Гуллівер спостерігав за розвагами канатних танцюристів і дізнався, що той, хто стрибне на канаті вище інших, отримує вакантну державну посаду. Міністри теж стрибали на канаті, щоб показати, що вони не втратили спритності. Інша розвага ліліпутів – стрибки через палицю. Палицю тримали імператор і міністр, і то піднімали її, то опускали. Той, хто краще за всіх стрибав, отримував синю нитку. За друге місце давали червону нитку, а за третє – зелену. Ці нитки ліліпути носили у вигляді пояса. Гуллівер теж вирішив розважити ліліпутів і натягнув на спеціальних палицях носовичок. На ньому кавалерісти стали проводити маневри. Ця забава всім сподобалася, поки один кінь не порвав хустку. Тоді Гуллівер вирішив припинити цю розвагу. Через пару тижнів з берега моря доставили загадковий чорний предмет, який виявився капелюхом Гуллівера. Гуллівер був цьому дуже радий, а імператор кілька разів влаштовував паради між розставлених ніг Гуллівера. Сам Гуллівер багато разів просив про свободу, і нарешті вона була йому дарована, незважаючи на опір адмірала Скайреша Болголама. Гулліверу довелося підписати умови звільнення, зате його зобов'язалися годувати їжею, яку могли б з'їсти 1728 ліліпутів.